Ідемо далі. Вона поліціянтка, він прикордонник. Свої долі поєднали на сході України у місті Кураховому. Там народився їхній первісток, син Ілля. Та війна зруйнувала усі плани на життя. Молодій матусі довелося покинути рідне місто заради безпеки дитини. Тепер вона живе і працює на Рівненщині. Старша лейтенантка поліції залишилася без дому, але не втратила віру у нашу перемогу. Своєю історією поділилася зі Сніжаною Сидорук.
Це Custody Records, воно поділено на окремі зони, і все це повністю фіксується, вноситься в інформаційну підсистему Custody Records.
Оксана Хітматуліна – кастоді-офіцерка, тобто інспекторка з дотримання прав людини. Жодне затримання не минає без її участі. Поліціянтка контролює всі дії колег і тих, кого доправляють у відділок.
Це е, можуть бути не обов'язково саме злочини, це можуть бути адміністративні правопорушення, наприклад, хуліганство чи керування транспортним засобом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. За минулий рік в нас двадцять два затримання.
Усе, що відбувається у зоні Custody Records, фіксують камери відеонагляду, зображення на моніторах в Оксани.
Як вона проходить через оцей коридор, попадає в зону Custody Records, там, де ми з вами зараз знаходимося, і далі я дивлюся по кімнатам. Тобто, коли він в інтерв'юванні, коли він в слідчих діях, як він виходить.
Головне завдання офіцерки – провести інтерв'ю з правоохоронцями і затриманими та з'ясувати, чи не порушені їхні права.
Якщо людина говорить про те, що тілесні ушкодження були отримані внаслідок затримання поліцейськими, ми це все фіксуємо, передаємо цю інформацію на прокуратуру та Де Бе Ер.
Оксана на цій посаді майже рік. Місто Березне на Рівненщині майже за тисячу кілометрів від її рідного Курахового Донецької області. Там вона була інспекторкою із громадського порядку.
До лінії розмежування від міста Курахове було п'ятнадцять близько кілометрів. У нас були у всіх передчуття. Ми думали, що почнеться наступ саме з Донецької області.
Пустая бутылка с-под водки.
Порожня пляшка з-під горілки. Ніколи не думала, що на роботі її можна якось застосувати.
Коли заїжджали танки, Бе Те Ер, і люди коктейлями Молотова закидували ці транспортні засоби, скажімо так. І ми почали збирати всі пляшки, які були скляні, нести їх у відділення, і для того, щоб ну, змогти зупинити противника таким чином.
Синові тоді було лише два роки. Заради дитини наважилася покинути рідне місто. Нині Курахове зруйноване й окуповане. Поліційний відділ, який відкрили за кілька місяців до війни, ніби руїна.
На кадрах понівечених вулиць жінка знайшла і свій дім.
Це мій будинок, і тут в даху от дві такі пробої. Ну, ми можемо бачити, що тут балкони вже повилітали, вікон немає. Оце якраз моя кімната була.
Із Рівненщини родом чоловік Оксани, він прикордонник, доки було можливо, чергував на ка пе ве ве «Мар'їнка», а далі боронив донецькі міста. У січні двадцять третього захищав Бахмут.
Почалися штурми, такі вже більш масовані, і попали трішки в невелике оточення, попали, і вже при виході вже з оточення, скажімо так, уже в спину вже отримав вже поранення.
Після поранення Сергій служив у Краматорську, а згодом перевівся сюди, щоби бути разом із родиною. Іллі вже п'ять, і найкращі миті для малого – прогулянки з батьками. Сергій і Оксана – учасники бойових дій. Шлях, який обоє подолали, лише зміцнив їхні стосунки та почуття. Для сина вони – найкращі захисники.
Моя мама поліцейська.
А тато?
Она вот прикордонник.
Прикордонник. У Березному сім'я будує нові плани на життя, адже попередні зруйнувала війна.
Що Курахове – це місто енергетиків, воно було, є і буде, і залишиться у мене в пам'яті. Як це саме тепле місто, це місто там, де завжди є світло. І найголовніше, що це місце у мене в серці.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.